Раз, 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 раз. Оберне! Розвертаємося, йдемо тепер. Оп. Оберне! Голуб подвійний! Три! Хоп-хоп! Голубка три рази! Голуб праворуч, голубка ліворуч! Оберне! Права! Голуб ліворуч, голубка праворуч! Голуб бере голубку на плечі! Голубка голуба на плечі! Голуб бере голубку на руки! Голубка голуба на руки! Досить, досить! На руки! Оберне! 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 Голуби стоять, голубки шию! Три! Два! Ліва!
А голубки стоять, голуби шею! Голубки в коло, давай! Коло, коло, коло! Ліва, ліва, ліво! Капусту! Зараз я дотанцювати. Ти кого за руку тримав? Ти йди. Ліво, ліво, ліво! Ліво!
Не до Андрія прийшли.
Голубки воркочуть! Голуби гудуть!
А всі глядачі заздрять!
Оплески!
Людмила. Я представляю тут традиційне українське ткацтво. Ось, в основному це крайки і пояси.
А тут це де?
А тут ми в гарному польському містечку, в польських Карпатах. Мальовнича, мальовнича місцина, гарні люди.
Множества аз согрішив, не з числа гріхів моїх. Ой, горе моє, горе мені великое.
Так? Кожен інструмент треба настроювати. Бо якщо ти його не настроїш, то він звучить так, як йому хочеться. А я хочу, щоб він звучав так, як мені подобається.
Ну, я взагалі це тут вперше, тому, тому для мене це все нове. Оцінку я буду давати в неділю, коли, коли побачу і, і, і почую більше. А зараз придивляюся. Гарно, гарно все поки що.
Я тут відпочиваю. Тут відбувається така май- майо, майовий арт, такий пікнік, фестиваль. Люди, ярмарок традиційний, є всякі майстер-класи. Зараз буде з писанкарства Дарина проводити. Галина он торб, торби робить. Е, музика, он кум грає на лірі. Життя творче вирує. Ввечері будуть концерти. Ну, тобто відпочинок. Для, для нас це відпочинок. Всім добре. Купи, як я в тебе, хазяєчка, черевички купи. Купи мені черевички за цілого п'ятака. Купи мені черевички за цілого п'ятака, щоб я зранку до вечора випивала гопака. Щоб я зранку до вечора випивала гопака. Гоп, гей! Гоп! А поки дірка, гоп, я черевик, а боку дірка. Який з тебе чоловік, така в нього жінка. Який з нього чоловік, така в нього жінка. Гоп, гей! Очерет, осочина, тебе дівка позичина. Очерет, осочина, тебе дівка позичина. Чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила. На те мати родила, щоб дівчина любила. Оп, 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 гей, оп, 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 оп.
Валера, нам до нас?
Треба йти.
Досить, досить, досить. Валяй. Мені за дорогу мало дати, я така що десять, короче, получилось двадцять злотих. Я десять злотих збила, десять
А ось і готовий Шевченко.
А оце що там, червоне з чорним, там ж товстіша лінія.
Добре, а наступна тепер про... Давай про, знаєш про що?
Мяу, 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 мяу.
А я йшов до Єлени, там стріляли в мене, я сховався за явора, за листі зелене, я сховався за явора, за листі зелене, щоби куля з револьвера не трапила в мене.
Заграй не цигане старий, ту пісню, що ти знаєш, я пива дам і гроші дам, і все, що бажаєш, я пива дам і гроші дам, і все, що бажаєш. На ній дуже легко грати, треба дути за допомогою передування. Ми інші ноти граємо. От. І от. Це є трошки інший стрій. Тут вони звучать в унісон, коли я закриваю всі дірки. Багато часу і терпіння.
Поїхали. Капе, капе, каперош, каперош коханий, а не стоя, а не рож, бо будеш караний. Ох! Дякуємо. Я тоді випивала, а тепер їсти буду, а тепер їсти буду, як невісткою буду, а тепер їсти буду, як невісткою буду.
А, раз, раз. Перекрутили. І зліво, бік. А тепер співаємо. Ой, не світи місяцю, не світи нікому. Ой, не світи місяцю, не світи нікому. Світи милому, як іти додому. Світи милому, як іти додому.